І знаєте, от ті, хто носять окуляри, скоріше за все мене <laughs> зрозуміють. То що я теж ношу окуляри. Однокласники просять, типу, зняти окуляри. О, показують пальці. Скільки бачиш? 5 пальців. А нафіга тобі окуляри, якщо ти бачиш, скільки пальців? От мене ця логіка вічно бісила. Ну, типа, от буває таке, що от мене просили: "Діма, зніми окуляри". О, ну знімаю. Вони показують пальців, я кажу: "Що, серйозно, да? Ти серйозно? О. Ну скільки пальців? П'ять. Ну, чи там 10, скільки там багато разів бувало, щось різні багато. І кажуть такі: "О, то ти бачиш, а на що ти ті окуляри носиш?" Вони думають, що я отако бачу. Мені здається, що люди, от, які не носять окуляри, ну не всі зразу кажу, о, думають, що якщо з людини, яка носить окуляри, зняти її окуляри, забагато слова окуляри, то вона не буде бачити, або буде бачити приблизно отак.